Адже мені треба було зніматися оголеною. Так в сценарії прописав Іван Миколайчук. Тому що Настуня має плисти річкою, виходити на берег і побачити, як в кущах зачаївся молодий Лисенко. Я повинна повернутися і сказати, а що ж я тепер мамі скажу? Така цнотлива дівчина, неймовірна сцена, дуже така чиста, прекрасна.
Адже ми сьогодні не хотіла.
Я відмовлялась, я не хотіла, ну, звісно, зніматися оголеною, хто б це погодився. Мене вмовляли, декілька разів до мене підходили і режисери, і другий режисер, і асистент. Ні, кажу я, давайте придумайте щось інше. Ну, нарешті я погодилась за однієї умови, що на майданчику буде режисер-постановник, гример і другий режисер і оператор. Все, більше, щоб нікого не було. І бачу, що на кожному дереві сидять сільські хлопчаки, як грона винограду, як яблука, знаєте. І кричать мені: Оля, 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 Оля. Ну, це забути неможливо.